Інтернет-афери – сучасний вірус. Потерпають маси, антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб у пастки аферистів не попали ви.
Сьогодні в програмі.
Нестандартна перевірка на вірність
Так, вам би не завадило сходити у спортзалу.
Оце вона його зачепила. Ну, взагалі-то гарний кінь має стояти під навісом. Чоловічий животик має бути.
А кінь це хто?
Гарний кінь, гарний породистий.
нестандартно почнеться,
Зачекайте, це як так? Ви нас тут замкнули?
Їх що, реально замкнули на даху?
Так.
Як це?
нестандартно продовжиться
Чудовий тортик, не бажаєте, а даремно.
Та ні, дякую. Чи ви хочете мені ще й в тортик плюнути?
і нестандартно закінчиться.
Тимуре, ти очманів? Що ти собі дозволяєш? Я питаю, ти очманів? Тимуре!
Інтернет-кастинг на роль в кіно
Як він написав, так смішно, наскільки у тебе велика гама емоцій. Він Де? комплексує. Він слово «велика» не туди притулив.
з проханням записати домашні проби закінчиться не тільки взяттям на роль,
Ви вже на коні. Роль уже у вас.
Ой, на коні?
Роль уже у вас.
а й взяттям.
Сашко, щось довго тірамісу несуть. З Італії просто чи що? Може, на проїзд підкинути сто баксів? Ну, може, підкину, а може, покажу фокус. Як можна виделкою продірявити?
А...
От приблизно таке у мене було обличчя, коли на наступній афері мене просто втрамбували в авто, запхали на заднє сидіння і відвезли в невідомому напрямку.
О?
Ніхто до цього не був готовий. За що – невідомо. Але найшокуючим був фінал.
Інтернет-кастинг на роль в кіно
Як він написав, так смішно, наскільки у тебе велика гама емоцій.
Де?
Він комплексує, він слово «велика» не туди притулив.
з проханням записати домашні проби закінчаться не тільки взяттям на роль,
Ви вже на коні. Роль уже у вас.
Ой, на коні?
Роль уже у вас.
а й взяттям.
Зараз п'ятнадцята сорок п'ять, і я в нашому тонованому бусі, неподалік від місця зустрічі з можливим аферистом в спальному районі на відшибі. Група по території під виглядом випадкових перехожих.
Кріс, ми на точках.
Так, бачу, з двох боків стоїте так. Наче каву п'єте?
Ага, нам би ще кальянчик для маскування. Як чутно вам?
Чую, супер.
До зустрічі п'ятнадцять хвилин, і я виходжу на точку. На мені приховані камери в окулярах і в рюкзаку, мікрофон на тілі. Вся при марафеті, адже сьогодні особлива зустріч. На кону тридцять тисяч баксів. Найбільша приманка за всю історію програми. Стою, чекаю. Група в десяти метрах. Ну, ми готові.
Привіт, Крістіно.
О, Станіслав?
Добрий день.
Добрий день, дуже приємно. Ви, до речі, маєте гарний вигляд.
Станіслав – кастинг-директор, шукає актрису на головну роль в кіно. Виглядає солідно, без питань.
Про все домовлено.
Серйозно? Та невже?
Так, режисери всі просто в захваті від вас. Вони вже й не дочекаються, коли відбудеться ця фотосесія.
Ага! Коли зірка з'явиться. <laughs>
А вже ж, а вже ж.
Так, зараз у мене має бути професійна фотосесія. Без неї кіна не буде.
До речі, ось ваш контрактик.
А, так.
Так, це формальність, яку...
Це, виходить, мені треба зараз заповнити і підписати, чи як?
Ні, там уже все підписано, все вже. Ви можете потім пізніше подивитися.
Угу.
Гм, подивитись договір не дав, як і всі аферисти.
А без неї взагалі ніяк, так? Без фотосесії?
Ми просто надішлемо останню фотосесію продюсеру головному.
Угу. Ага.
Але ви вже на коні, роль вже у вас.
Ой, <laughs> вже на коні?
Роль уже у вас.
Приїхала на тралику, щоправда.
І тут він різко міняє темп зустрічі, підганяє.
А.
Ми просто поспішаємо на фотосесію. Студію уже замовили.
А.
Нам треба до фотографа поспішати. Там все сплачено.
Ще пак.
А гроші ви взяли?
За фотосесію, так, обов'язково.
Про гроші попередив заздалегідь, щоб точно взяла з собою. Це ніби за оренду фотостудії та роботу фотографа.
Вам зараз давати?
Давайте.
А, добре, потримайте. Сім тисяч із знижечкою.
Все так?
Як домовлялись?
Так, звісно.
Так, порахуйте.
Угу.
Гроші забрав і якось аж видохнув.
Зараз ми пройдемо з вами в офіс.
Ага.
Тут недалеко, бо там усе по часу. Нас чекають.
А, там розписано.
Ну, звісно, там все чітко. Ви ж працюєте в солідній компанії, розумієте?
Ага, добре.
Як у вас настрій? Готові стати зіркою?
Я, я готова, навіть купальник із собою взяла.
І я ще не знаю, що зараз на півкроку від пастки.
Туди?
Тоді ходімо, тут взагалі студія поруч, нам недалеко.
Угу.
Кріс, ми за вами.
Група стежить, адже куди веде, не знаємо.
Ми зараз головному продюсеру надсилаємо.
Угу.
І все, і ви в дамках. Ви зірка.
А, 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 а на яку роль мене відібрали? На роль хуліганки чи на роль сексі-пексі? <laughs>
Ну, я думаю, хуліганки.
Тобто хочуть, щоб я похуліганила. От тільки як саме?
Зараз я зателефоную, нас має зустріти фотограф.
Ага, добре.
І одразу когось набирає.
Ми тут вже підходимо. Підійдуть зараз до нас.
Так, я зрозуміла.
І все, от така фотосесія. А починалося півтора тижні тому з багатообіцяючої переписки. На сайті знайомств мені написав дехто Станіслав. Мовляв, шукає нові обличчя для кіно.
Ким ви працюєте? В якій кінокомпанії? Я ж можу таке запитати? Це ж не підозріло.
Відповів миттєво. Реальна компанія, якщо погуглити, жодних підозр.
Може, подзвонити в фільм ю а і спитати, чи працює у них Станіслав, і фотку надіслати.
Я подзвонила, і через п'ять хвилин відповідь.
Ти знаєш, у нас такого немає, люди його не знають. Я його ніколи не бачила, дякую. Тум-тудум-тум.
Тобто бреше і багато обіцяє.
Попередньо ти підходиш на головну роль? <laughs> У тебе дуже яскрава зовнішність. Чорт, стандартний закидон.
І просить дрібничку зняти фото з різними емоціями.
Зараз покажемо. Весела, зла. Весела. Зла. Сумна. Смішна. Спокусниця. Господи, я не вмію. Гаразд. Здивована.
Фотки сподобались, але далі більше.
А гамму емоцій. Почекай, як він написав так смішно? Наскільки у тебе велика гама емоцій?
Да.
Він комплексує. Він слово «велика» не туди протулив.
І тепер попросив відео однієї фрази.
То що, готовий побачити мене різне? Тому що я готова.
Цікаво, що реально схоже на інтернет-кастинг, але ж ми знаємо, що Станіслав бреше, то для чого це йому? І як пізніше виявилось, точно не для кастингу.
Будь ласка, стійте!
Зупини!
Ми відстали, ти поки що сама за джі пі ес нас доженемо.
На третій день переписки я вже отримала роль і гонорар просто вау.
Тридцять тисяч доларів гонорар? Ніфіга собі!
Ясно, що це пастка, але куди втягують?
Дві головні ролі двох сестер.
І типу одна з цих ролей моя. Одна деталька – записати відео, де я хуліганка і де я сексі-пексі.
Чим же все це тхне, не можу зрозуміти.
А режисер визначить, яка я з двох сестер.
Відео я обіцяла ввечері, тож шарашимо.
Так, починаємо. Перший образ хуліганки.
Виставляю фронтальну камеру і вперед.
Щось типу...
Постарайся якось потужніше, щоб там щелепа відпала.
Ні, зачекай, ти розумієш, що якщо він вже взяв мене на роль, йому пофігу взагалі, що я робитиму. Навіть якщо я танцюватиму у позі Тутанхамона. Просто він вважає, що його схема вже працює, що я на крючку. Йому фіолетово вже, як я рухатимусь.
Ні, ну він теж може якось обламатися, якщо побачить, що тобі це не треба і ти не готова на все.
Теж вірно, тому має бути переконливо.
А це спецефекти.
Ні, це не хуліганісто.
Тобто не хуліганісто.
Ну, не вражай зовсім.
То що ж таке зробити?
Щось цікаве.
Це що, сальто мортале? На коні? В лижах? <laughs>
Перший ролик для кастинг-директора Станіслава є.
А тепер покажи образ сексі-пексі.
Слухай, може якусь квіточку мені сюди всунути? Норм?
Та вогонь!
Пограємо?
Відправила обидва файли. І ще не знала, що справа закінчиться зовсім не кінокастингом.
Ви слали мені свої геніталії?
А ти мені що слала? Свої.
Наступного дня відповідь: мене взяли на роль хуліганки. Але
Запиши фразу для апогея і напруги, де треба показати характер. Я тобі повірила, ти обрав мою сестру, ти догрався. Втямив?
Що це?
Взагалі не розумію, що відбувається.
Якісь незрозумілі фрази.
навіщо аферисту ці фрази? Але записую
Я тобі повірила, а ти виграв, виграв, не виграв. Тьфу ти, чорт, ще разок. Я тобі повірила, а ти обрав мою сестру. Казна що? Треба якось постаратися. Я тобі повірила, а ти обрав мою сестру. Ти догрався, втямив.
і відправляю.
І нарешті все, мене взяли. Але знову але.
Потрібна остання дрібниця портфоліо.
І з цим він допоможе.
Студія світло, гример, стиліст, все як треба. Бере недорого. Як для такої справи дев'ять тисяч. Ніфіга собі недорого. дев'ять тисяч гривень? Але для тебе я домовлюся, як для своєї за сім тисяч роль твоя. Зрозуміло. сім тисяч я їм заплачу. І лови потім відра кулі. Розкрутила мене на портфоліо, а портфоліо ще виявиться повним ге.
Цим і закінчилась переписка перед зустріччю. Ну а далі ви бачили, зустрівся, взяв сім тисяч за портфоліо і повів на фотосесію.
Зараз я зателефоную, нас має зустріти фотограф.
Ага, добре.
Зараз. Ми тут же підходимо. Підійдуть зараз до нас.
Так, я зрозуміла. А! А!
І все, от така фотосесія. Викрадачі одразу рванули.
Розділяємося, ведемо Крістіну. Доженіть.
Усе, їдьмо, швидко!
Але група добряче відстала.
Та стули рота!
Хлопці, ви хто такі?
Та куди ти? Заткнися, тобі кажу.
Я ледь встигаю розвернути рюкзак з камерою до нас.
От трясця!
Зачекайте, що відбувається? Ви хто?
Замовкни, паскудо!
А вони на взводі.
Кріс, не пручайся, не сердь їх, ми відстали. Ти поки що сама за джі пі ес нас доженемо. Скільки їх там?
Ну, вас двоє, я одна. Що вам треба? А? А?
Прийняв, їх двоє.
А я реально не розумію, хто це і що вони хочуть.
Я нічого не розумію. Я вас взагалі вперше...
Я тобі зараз пам'ять
Тобто вважають, що я їх знаю.
Ви, ви хто? Ви режисер фільму?
в ліс закопаємо. Сиди тихо, гадино.
Ой, який ліс? Стривайте, за що?
А що водій наїхав? І якась дивна інтонація, щось не те.
У ліс і закопаємо.
А машина зі мною дійсно виїжджає на трасу.
Вони, схоже, її реально в ліс везуть.
Та що відбувається?
Ти що зовсім охреніла? Давно в ліс не вивозили.
Наздогнали.
А за джі пі ес вони поруч у тебе?
Ось, ось.
Кріс, ми з тобою, нас догнали, бачимо вас, тримайся.
Я не розумію, що відбувається.
Ти охреніла? На бабки хто мене розводив?
Які бабки?
Три штуки баксів!
Я взагалі хрінію.
Ну це вже хоч якась інфа.
Я нічого не розумію.
Ти людей шантажуєш!
Кого я шантажувала?
Мене шантажувала, на бабки хотіла мене виставити.
Я, я, я вас вперше бачу.
Ти що, тупа?
Отже, вони впевнені, що я шантажувала їх на три тисячі баксів.
Що, забула?
Ви мене з кимось сплутали, я не розумію.
Або закінчуєш цю лавочку, або тобі... Все!
Яку лавочку?
Гут!
Та що я?
Кріс, треба, щоб ви зупинилися. Вони, очевидно, на межі. Може, що завгодно. Вигадай щось, а на місці вже розберемося, що це за шантаж.
Олеже, не відстаємо, не губимо їх.
Та як... Чорт!
Ти чого?
Брате, можеш...
О, будь ласка!
Зараз, зараз усе заблює
Дідько, ну
Стійте, будь ласка!
нам тут.
почекай.
Зупини, зупини, бо машину зараз заблює.
Потерпи.
Кріс, чудово. Увага! Коли зупиняться, потягни час секунд двадцять.
Пригальмуй, нехай ця поблює.
Як я зупинюсь? Ти що?
Стати поки реально нема де, але бачу, що стати готові.
Відриваємося, відриваємося потроху.
Кріс, ми відірвалися, щоб не палитися, але вони збавили швидкість. Приготуйся.
Зупиняй, усе, погнали.
Усе, туди. Не заблювала там нічого.
Ні-ні-ні, все чисто.
Тільки акуратно виводь.
Та воно руку тримає.
Я тягну час, ніби реально вирвало.
Хто ви такі? Заглушіть машину!
Що це за викрадення таке?
Ми полякати хотіли.
Ви розумієте, що ви людину взагалі-то запхали в машину?
Хлопці, це вона шантажувала мене.
Я... Я телеведуча на новому каналі!
У мене телефон у кишені, я можу довести.
Хлопці, мабуть, вирішили, що це поліція, і в усьому звинувачують мене.
Я телеведуча, програма «Аферисти в сітях».
Ви чого? Ой, та знаємо ми таких телеведучих.
Боже, камера, отямтеся!
Ви випали з реальності, викрали людину!
Пашу, покажи бейдж!
Та зачекайте, який бейджик, ми не знаємо, хто це!
Але вони пропонують доказ в їхньому телефоні.
Куди заходити?
В його фейсбуці, бо це все якась маячня.
Особисті повідомлення?
Так, особисті повідомлення, месенджер, дивись. Ну ти хіба не знаєш, де ти писала, чи що?
Та я не писала тобі!
Але не кажи гоп.
Що це? Просто на твої груди й живіт?
Покажи мені, що там?
Фотографії члена, вибачте, у збудженому стані, я так розумію.
Ну, брате.
Стривай, це ж... Ви слали мені свої геніталії?
Бачиш? А ти мені що слала свої?
Крістіно, а де... Це ти? Це твоя аватарка?
Це не моя аватарка, це якась фейкова сторінка, але з моєю фоткою.
І у фейка з цим чуваком був офігенний віртуальний секс.
Ковзаю по ньому грудьми, бачу, тобі подобається, так, мій солодкий.
Але далі новий шок.
Тепер зрозуміло все?
Зачекайте, а ось мої танці, які я надсилала для кінокастингу.
І тут почалось найцікавіше.
Боги, контекст переписки взагалі не про кіно.
Танці фейк слав, аби довести, що я реальна дівчина. Фрази, аби розпалювати чувака.
То що, готовий побачити мене різну? Тому що я готова.
Потім кинув голі фотки, начебто мої, але просто з інтернету. Довів до точки кипіння фоткою геніталій. І у відповідь отримав геніталії чувака. І все, пастка спрацювала. Остання моя фраза була не на роль сестри,
Ти догрався, затямив.
а щоб розпочати шантаж.
Ти сказала розповісти дружині.
Гроші за секс? Що? За це?
Ти сказала дружині розкажеш, якщо я не скину тобі гроші.
Три тисячі доларів. Що, ні?
По-перше, не я.
А, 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 стоп! А чувак, який мене до вас привів?
По-друге, долари вони вже скинули.
Він йому півтори штуки. Ти ж йому півтори штуки баксів дав, так?
Стоп, ти заплатив йому півтори тисячі
Очманіти!
Дав йому
доларів?
Так!
п'ятсот доларів, а потім ще тисячу.
Що? Очманіти!
Оце так, Саню.
Це не зі мною ти переписувався, це з цим чуваком, який типу мене до вас привів.
Але найшокуюче, за що аферист узяв півтори тисячі доларів.
Сказав, що він приватний детектив.
Ми розповіли.
Взагалі-то він кастинг-менеджер.
Он як.
Слухай, де ти його знайшов?
Та в коментарях у Фейсбуці зачепилися про те, про се, а він розповів, що він приватний детектив.
І під шумок запропонував відшукати руду шантажистку за півтори тисячі баксів.
І мені що було робити? Три штуки віддати чи півтори йому за послуги і ще плюс конфіденційність?
Зрозуміло.
А останнє важливо.
Ти ж розумієш, він думав, що це ти його розводиш. У нього дружина, діти.
Ну яка
В нього
Я
реакція була б?
сім'я зруйнується.
розумію, я подивилась переписку. Стирчать голі геніталії. Якби дружина це побачила, вона б його закопала в лісі, а не ви мене.
Та ну ми хотіли тебе просто вивести, налякати, ну, адже жодних не було.
І от тільки тут до пацанів дійшло, що це телек.
Ви що, покажете це по телевізору?
А ви що, знімаєте ще?
Ну, а вже ж, звісно.
Так. Так, стоп, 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 стоп.
Тихо, тихо, стій, почекай,
Льохо, їдьмо.
Ви не маєте
почекайте.
Їдьмо, не треба цього.
права.
Стійте, у мене для вас сюрприз, народе. Півтори тисячі доларів.
А ви що, його знайшли, цього типа?
Так.
Тобі повернуть півтори тисячі доларів, брате.
Поки ти думав, як мене... <laughs> Привіт, дружині. <laughs>
<laughs> Ні, давайте без цього.
Саме тому обличчя закрили, гроші повернули і кастинг-агента скрутили. Ось йому півтори штуки баксів, сім тисяч гривень і кіно з хеппі-ендом не для нього.